По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, дочекалися другої неділі святого і Великого Поста. Ця неділя, в яку згадується святитель Григорій Палама, і це, в цей день ми святкуємо пам'ять всіх наших преподобних отців, які просіяли в святій обителі, які покояться святими мощами в дальніх і ближніх пещерах. В чотирнадцятому столітті появилася єресь по відношенню до розуміння фаворського світла. В Святому Євангелії говориться, що Господь один раз возвів своїх учеників на гору Фавор і преобразився перед ними, показав славу свого Божества. Лице його просіяло, як сонце, одежі зробилися білими, як сніг. І апостоли, коли побачили оце славу Божу, це світло, яке просіяло на них, то вони знепритомніли. Ну і далі історія, вони прийшли в себе, і вони почули голос Небесного Отця, що це є син мій возлюблений, його послухайте, в якому моє благовоління. І ось е, в житті, е, християнському житті е, було багато подвижників, які великим подвигом е, досягали такої духовної досконалості, що вони сподоблялися бачити фаворське світло, як побачили його святі апостоли. Це висока міра духовної досконалості. Особливо це стосується до тих подвижників, які жили в затворах, в пустелях, там, в якихось уєдиненнях. І ну, це було таке, якби, нормальне явище в християнському житті. І ось е, прийшов е, у чотирнадцятому столітті, прийшов із е, Італії один монах, який почав неправильно вчити про фаворський світ. Всі знали, що коли людина бачить це світло, то вона бачить Бога. Тому що Бог є сила, мудрість, е, любов і світло.
Це є свойство божественної природи. І прийшов один монах з, з Італії і почав вчити про те, що фаворський світ, світло являється тварним, тобто воно не є свойством божества. Бог створив його, показав, потім знову воно якби, ну, пішло, пішло в небуття. А учення церкви було таке, що фаворське світло – це Бог, воно не, не є не створене, і воно, не, воно завжди, завжди, завжди є, завжди існує, завжди просвіщає всяку людину, яка входить, яка живе в цьому світі. І проти цього єретика виступив святитель Григорій Палама, який до того, як стати святителем, він жив на горі Афон, і він знав багато старців, подвижників, які сподоблялися такої великої честі побачити Бога у славі, на яких сіяло світло Божества. І він сам, хоча він про себе це не говорить, але як він пише про це світло, це зрозуміло, що він сам був причасником цього, цього великого таїнства. Він бачив Бога у світлі. І, звичайно, що була якась дискусія певна, і святитель Григорій посрамив цього єретика і переміг його. І в честь цього сьогодні на другу неділю Святого Великого Поста згадується ім'я святителя Григорія Палами. Тому що Бог являється людям в своїй славі тим, хто поститься, хто подвизається, не тим, хто живе по своїм прихотям, по своїм бажанням і, і страстям, а ті, хто поститься, молиться, подвизається, утримує себе від зла і творить благо, тому Бог являється, являє свою славу. І сьогодні і згадує, церква згадує і прославляє преподобних отців наших печерських, які були причасниками цієї великої тайни, зріння Божества, світла Божества. І коли ми читаємо про подвиги наших преподобних отців, то ми просто не можемо розумом осягнути, як може людина замурувати, замурувати себе в пещеру і там прожити багато років. І їй давали там якусь там просфорочку і стакан води. І вона стільки років прожила. От закрити себе в якусь таку, таке приміщення, де нема світла взагалі. Ну можна взяти з собою їди багато, не просфорочку. Ми там не витримаємо, ми помремо від тої тьми.
А людина, вони там пробували багато років. Це говорить про те, що вони там побачили інше світло, світло Божества. Коли людина бачить Бога, то в неї рай на всякому місці, де вона зустріла Бога, де вона прийняла Бога в свою душу, там для неї і Царство Боже. Там початок для неї райського блаженства. І ми сьогодні вшануємо цих преподобних подвижників, які просіяли в різних подвигах. Одні замуровувалися в пещеру, другі ставали слугами, там, ставали послушниками. Всім, хто до них звертався, вони всі слухали, все виконували. Це великий подвиг. Одні терпіли хвороби такі важкі, другі якісь інші брані, духовні брані, як Іоанн Многострадальний, багато брані духовних перетерпіли. І в цьому подвизі вони настільки піднялися високо, що вони побачили Бога в Його славі. Не в силі тільки, а в славі. Ми Бога бачимо в силі завжди. Це, ну, я прийшов сюди, це мене Божа сила сюди принесла. Я е, щось роблю, це Божа сила робить в мені, в мене нічого свого нема, це все Боже. Я це бачу, бачу навіть очами себе бачу. А Божу славу, Боже світло, це вже ну, не кожен сподобляється побачити в час свого, свого земного життя, а тільки ті, які подвизаються раді Бога, які ходять стопами заповідей Господніх. Господь говорить, церква, ми в церкві молимося: Господи, настави нас світлом повелінь Твоїх. Тобто заповіді Божі – це є вже світло для наших стоп, для, наш, для, нашого, для, для нашої природи. Якщо людина йде шляхом заповіді Господніх, то заповіді Божі – це є заповіді того, хто є світло. Значить, ці заповіді є світлом. І вони просвіщають чоловіка, і людина тоді не спотикається у цих соблазнах світу, які, в цих всяких обманах, лжи, яким наповнений цей світ, людина це все розуміє, і вона бачить ясно і чітко ті стежки, якими вона повинна йти, які ведуть людину до вічного спасіння. Нехай Господь допомагає нам хоч трошки подержати наше преподобним отцям. Ми не можемо заключити цю пещеру і, і, і закрити себе від цього, але ми повинні війти своїм розумом в свою душу, в своє серце і там совершати молитви, як в затворі. Ми не можемо е, ну, бути такими послушними, як були преподобні там е, Сергій послушні, інші, але ми повинні хоч трошки вступати і слухатися один одного.
Ми не можемо молитися так, як вони молилися день і ніч, але ми повинні хоч, хоч, хоч вранці, увечері почитати молитви, повинні старатися і в дорозі, коли ми щось працюємо, йдемо кудись, або просто сядемо відпочивати, творити молитву, призивати ім'я Господнє. І коли ми будемо це робити, ми не будемо рівні з преподобними отцями, але також будемо, будемо мати надію на спасіння у вічному е, житті во Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.